Ох, я знов приїхав до Льоні, молодіж. Льоня, як завжди, в роботі.
А як? Ти знов з ту мобілку?
Ну та чекай. А як без неї, блядь?
О, там сою розсипай, не думав, що задурно їдали б що?
Та я нечайно.
То ти, йоп твою мать за ногу. Вчора писав.
Що тут такого, блядь?
Що такого? Ти ще не маєш вдома роботи не маєш?
Маю?
Маєш, ну то всі вчепи.
Так що все, кавалерка, вибачайте трохи, Льоня на посівній. Його тепер трохи не буде.
Та, трошки буду пропадав.
Ходив з графіка, як то се каже.
Та, виходжу з графіка. А ви, хлопці, чекай, чекай.
Скажи, хай пусти, пусти.
Я? Що? Хлопці, так не буде, бо ви ще вложуєте зі мною, а буду часто ти по моїх грудах.
Нові поля, нові єврики, еврики, еврики.
Які еврики? Що ти вже рахуєш, курю? Я то сам більше не люблю, коли що їсти нема, вже рахують.
Ти що, взяв до себе на роботу? Він всі боїться всього.
Залізти, заліз, а злізти вже не боїшся. Дай його впек заднім донизу на моїм п'ятром будеш його спускав. Ну, видиш, то і...
Та чекайте, я може так злізу.
Трохи маю до тебе. Йди, вставай, мішок, зараз будемо його знімали.
То більше клопоту з ним.
То страшне, ти його візьми, ні проблеми. Ну, давай то на землю пускай.
На ланцюгах ще тримає, блін.
Ну.
Хай тримається.
Дивися, нім.
Хай тримається.
Зараз ти на ланцюгах будеш.
Ні.
<laughs>
О, видиш? Що?
Ну і собі возися.
Кричить, ти запінує як кобила після ябка.
Що там, німець?
Все нормально.
Давай сюди на ланцюги.
Ні, я не піду на ночі.
Куди? <laughs> Де це розв'язано? Зараз буде падав, диви.
А!
Диви, зараз буде падав.
Постав!
А ще вище, вище.
Диви, розв'язується.
Там розв'язано.
Чекайте, дай нехай зав'яжеться.
Чекай, чекай, розв'язано.
А!
Давай ще вище, вище.
Диви, висота.
Мама!
А вон стань.
Мам! Господи!
Диви, яка висота.
Будь ласка, я тобі сказав, я отвечаю.
Розв'язується.
А вон встань, ти подиви, яка висота.
Та будь ласка, та спусти! Та спусти, та що ти робиш?
Чекай, підноси, підноси. Вважай, вважай.
Бляха, та спусти! А! Ай!
Вважай, вважай на голову.
Вставай.
Ой, я не можу. Я думав, то соя.
Та будь ласка! Та що ти робиш?
Та висунь голову.
Вже підноси!
Та не піднось!
Підноси!
Ай, та тихо, та тихо!
Вважай!
Та будь ласка, ай!
А! Висота, диви.
Пані, та скажи йому щось!
Що скажу?
Все, маєш 5 секунд, щоб відчепити. Раз, два,
Та будь ласка, та спини!
чотири.
5.
Підносим, підносим. Я не можу ставити.
Боже, більше крику.
Я думав, то соя, старий. <laughs> Трактор сіє сою. Німий знову бікбек заліз.
Ну, давай, поволе, поволе.
Опа.
Ти сі так заланцов.
Дев'ятий поверх зараз буде.
Що, стій, не сідай, не сідай, стій.
Та чекай.
Стій. Давай, старий, підноси.
Давай, давай.
Дай на ноги собі нормально.
Стай на ноги нормально.
Та во стою.
Все, все, підноси. Вище так Вово запоручив. Стай на ноги.
Стань на ноги.
Та я не можу.
Стань на ноги.
Не ми такого запоручиш на.
Мама, мама, будь ласка.
А мама запоручиш і візьме.
Та які поруччя, тут нема поруччів.
А во так Вово, тут постався дві руки.
Слаб руками, ти це тримав, просто стій, нічого не треба робити.
Так.
Добре.
Давай.
Все, давай.
Ти нахуй кричиш, то грибники випадають. Мама, чекай!
Вважай, давай.
Давай, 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 давай.
Що? Та будь ласка, та опусти!
Давай, давай. Від дев'ятого.
Мама! Мамочка! Ну Назік, ну скажи йому!
Давай,
Диви, диви.
Я тобі кажу, ти не кен! Ти бик кончений!
Хто? Хто?
Ти бик кончений!
Хто?
Бик, Льоня!
давай, давай, підноси.
Та опусти! Опусти!
Давай ще, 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 старий.
Та ні, та закрийся!
Давай, старий. Дуб-то що?
Послухай мене, та послухай, ну будь нормальний!
Чуєш?
Назік, я обіжусь на тебе!
Старий, я кажу, що він підносив.
Та будь ласка, ну
Ой, опускав.
Давай, давай.
Льону, будь ласка!
Давай на 12 метрів, 12 метрів.
Будь ласка! Опусти, я тебе благаю!
Тихо, пішло 12 метрів.
Я тебе благаю! Опусти! Опусти!
<laughs> Давай.
Та опусти, та будь ласка!
Давай, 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 давай.
Та опусти!
Диви, диви.
Мама! Благаю! Благаю, опусти!
Рветься. Ззаді, ззаді рветься.
Опусти, будь ласка!
Тримайся за той дріт.
Опусти!
Бо рветься.
Опусти, та благаю тебе!
Опа, давай до нас ближче.
Давай до нас ближче.
Будь ласка! Назік, благаю тебе! Будь ти нормальним!
Віддаєш Мар'яну сюди мені.
Даю! Даю!
Дає?
Даю! Все віддам, опусти! Опусти!
На ті корчі.
Маєш 5 секунд! Маєш 5 секунд!
Мусиш злізти якось.
Я слізу сам.
Зараз о, ще коло робить, їде сюди на загрузку. Там ще було лишило, то він каже, я ще раз кульцану, я тоді будемо ще робили. Ти бачиш, вже більше було.
Щоб зразу цілий бікбек зайшов, ні?
Зразу, та, то один бібер якраз ціла сівалка зараз.
Ну то файно.
Та ну зараз ось того лупнем ще там, може, за кутом там, де там того року було соя, там лупнем та й що?
Ну.
Буде добре.
Ялинка хват? Льоня теж все, бляха. Пару днів вже сидить тут. З городів не вилазить, блін.
Начую ту Назаре. Бе!
<laughs>
Я тут перепуджений. Ай, свої носи.
Кавалерочка, більше контенту є в нашій телезі.
Так.
Заходьте і все дивіться. Там треш. Якраз з городів. А веся, бляха, яке вона велике.
От Волидик має бути, ні?
Ну.
Пані, маніпулятором дав, знизу відв'язав.
Ну, як скоро, ні?
Ну, тихо, 10 секунд. Що?
Навіть не було певні, блін.
Так, їде далі. Ну, все чисто, Назар, все чисто.
Вітри страшні, молодіж.
Ну?
На дворі тепло, в футболочці ходимо.
Все добре.
Але вітер, бляха, страшний.
Але треба робити.
Ну а як?
Ні?
Поки погода є, ні?
А як?
І Джон в роботу, і Джон в роботу.
Пахар страшний.
Ну.
Їзди навіть не того, навіть не стає на перекур. Але знову двічі, він валить, він бере площу.
Ну. Взяв собі водіїв там, а водії, бляха. Кайфуй, коли їздить на такій техніці.
Та що ти там їдеш, що собі амортизує, не їж, не товче тобою, кондиціонер є, що є, види, де посів.
Молодіж, ви замітили, що всі агрономи серйозно їздять на таких тачках? <laughs>
Ну, видиш, всі дожив, тепер на поле на гелику їздить.
Дякувати Богу.
Ну, то що з Божою поміччю, Назаре?
Що там, Леонід, маєш щось перекусити, може?
Та я все щось кинув, але ви ще ніц не робили, вже хочете жерти.
Ну та Льонь, та їсти хоче?
Та худоба, воно би пило і їло, більше ніц.
Воно витягує, ти знаєш?
Що витягуєш? Що?
Поле?
Поле?
Ти щось зробив? Ти ходиш напишеш, а ти на
Та атмосфера на полі така, що вже їсти хоче.
Ти атмосферний. А во я собі завжди якусь чіпка кинув, круасана, во солодку, бо цукор падає. Та що кілько мені треба?
Дай мені того круасана.
Ти що?
Дай.
Ти ж...
Та краса дай.
Тобі солодку не може, двічі так рило за вітром випадає. На, бери жирину.
Дай.
Годинка прийшла нова загрузка, молодіж. Леонід, ти зараз в кабіну сідай, поїдеш, кавалерці покаже, як то з кабіни виглядає.
Ну що буду їхав, що люди не виділи, чи що?
Ну та як не виділи, та хочу всі подивити, блін.
Не так, якби ти мій шеф, чесне слово, блядь. Зараз сяду зазнімем трохи.
Ну.
Що, а?
Льоня касу вкладає в городи.
Вкладаю, вкладаю, я все позичаю.
Дивись, дивись, як ладно.
А.
Та ти їх не пропиваєш, бляха, ти вкладаєш в добру справу.
Трохи і пропиваю, і вкладаю. Чекай.
Трошки треба і для себе пожити.
Ну, та то і життя наше, вмерти на полі ні знімати, ні не видіти, ні?
Ну. Люкс. Льоня, тільки недовго, блін.
Добре, я два круга, та що?
Льоня то любить, він у нас тракторист.
Ну.
Шеф мусить пильнувати то все, блін, ні?
Ну то все мусить, без нього ніяк. А ми що, будемо чекати Льоні, йдемо ще в гелик впаде.
Ну а як? А я попросив його, щоб він поїхав кавалерці показав, знаєш.
Ну та хай покаже, він хоч так не любить того, але хай вже трошки покаже, молодіж.
Не любить то себе дуже хвалити, каже завжди молодіж, але попросив, то зараз покажу вам, як то з кабіни то все виглядає.